Привіт! Сьогодні солоний крекер з цибулею. Смачний хрумкий перекус. Виливаю 60 мл молока, 30 г розтопленого вершкового масла, 2 г солі та 2 г сухих дріжджів. Розмішую. Додаю 150 г просіяного борошна, приблизно 1 г соди, замішую тісто. Недовго, десь пару хвилин. Нарізаю пучок зеленої цибулі грамів 30-35. Додаю цибулю до тіста та додаю 10 грамів кунжуту. Добре вмішую цибулю та кунжут в тісто. Накриваю і даю постояти 30 хвилин. Викладаю тісто на пергаментний папір, зверху також накриваю пергаментом і розкочую качалкою по всьому пергаменту. Обрізкою для чебуреків обрізаю краї, можна взяти і звичайний ножик, та нарізаю на рівномірні шматочки все тісто. Викладаю тісто на лист для випікання. Випікаю у розігрітій духовці при температурі 170 градусів 15-20 хвилин. Якщо подобаються більш засмажені, то хвилин 20-25. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім до побачення та до зустрічі у новому відео.